Добрий день, любі діти! Діти, а ви любите подорожувати? Сьогодні ми з вами відправимося на північ. Ви знаєте, що на півночі дуже холодно, морозно, повсюду лід, сніг. Давайте подивимось, які тварини там живуть. Подивіться на картину. Діти, а хто з вас бачив живого білого ведмедя в зоопарку? Він схожий на бурого ведмідя? Так. А чим відрізняється білий ведмідь від бурого? Колір шерсті білий. Білий ведмідь любить воду, легко плаває, живе на півночі. А чим він схожий ще на бурого ведмідя? Такі ж лапи, такий же великий. Яка шерсть у білого ведмедя? Густа, тепла, тому й у найлютіший мороз йому не холодно. Білі ведмеді живуть далеко-далеко на півночі в Льодовитому океані. Взимку і влітку по океану плавають величезні крижини. Пливуть вони повільно, здається, ніякий звір жити так не зможе. Ось серед льодів і живуть білі ведмеді. Харчуються ведмеді рибою, дрібними морськими тваринами. Якого звіря ми бачимо на цій картині? Це морж. Тіло у моржа велике, незграбне. У моржа шерсті немає, у нього дуже товста шкіра і є підшкірний жир, який зігріває моржа, і ніякий мороз йому не страшний. Підшкірний жир краще, ніж тепла шуба. Якого кольору морж? Коричневого. На мордочці у нього є ікли. Для чого вони потрібні моржеві? За допомогою ікол він підіймається на крижину, встромить ікла, підтягнеться і підіймається на крижину. Плавають моржеві допомагають ласти. Морж ластами працює, як веслами. Він плаває дуже швидко. Мешкають моржі в морях Північного Льодовитого океану.
Це тюлень. Велику частину часу ці тварини проводять у воді, швидко пересуваються в ній і вправно пірнають. Причому передні лапи у них діють як весла, а задні як кермо. У воді тюлені видають нечутні звуки, ультразвуки, за допомогою яких вони виявляють здобич. Розташовані на верхній губі пучки довгого волосся це вибриси, є органами дотику. Шерсть тюленя складається з короткого, жорсткого і рідкого волосся. Тюлені – хижаки. Погляньте, хто це? Так, пінгвін. Пінгвін – найвідоміша з тварин Антарктиди. Це хижий морський птах. Пінгвін майже весь рік проводить у морі і виходить на берег лише взимку, щоб народити нащадків на крижаному березі. Оперіння пінгвіна на спині чорне, а на грудях біле, що робить його у воді менш помітними для ворогів. Під шиєю і на щоках у нього жовто-оранжеве забарвлення. Харчуються пінгвіни рибою, кальмарами і крилем. А тепер подивіться на цю картину. Хто це? Олень. Тіло оленя вкрита густою шерстю. Якого вона кольору? Коричнева і сіра. На голові у оленя роги. Великі та крислаті. Роги схожі на гілки дерев, вони дуже красиві. У оленя стрункі та сильні ноги. Для чого йому потрібні такі ноги? Він тікає від ворогів. Олень багато бігає по сніговим покровам. На ногах у оленя широкі копита. Для того, щоб він не провалювався в сніг. Дикі північні олені живуть в тундрі. Вони добре пристосовані до суворих умов життя в тундрі і заселяють території аж до берегів Північного Льодовитого океану. А цю тварину Зовут песець. За розміром вони трохи менші за справжніх лисиць. Песці бувають двох забарвлень – білі і голубі, точніше темні. Песці живуть в тундрі. Це всеїдні тварини. Песців ще називають полярними лисицями. А це полярна сова. Білі сови досить крупні. Очі великі, жовті, дзьоб і кігті чорні. Тіло сови покрите пір'ям. Політ у сови безшумний. Полярна сова живе в тундрі. Це хижий птах. Діти, а куди потрібно піти, щоб побачити цих тварин? Так, в зоопарк або аквапарк, дельфінарій. На цьому наша подорож закінчена. Дякую за увагу. До зустрічі!